Думаєте, шуба вже нічим не здивує? Тоді дивіться уважно. Я зробила її у вигляді торта. І одразу два варіанти: ПХ і класичний. Це той самий ресторанний прийом, який завжди дає вау-ефект на столі. Одразу мій головний принцип: овочі для шуби я не варю, а запікаю. Цибулю ріжу дуже дрібно і мариную. Сіль, трохи цукру, оцет і олія. Поки вона маринується, переходимо до головного героя — оселедець. На ньому не економлять. Саме він робить шубу смачною, жирною і правильною. І тут маленький святковий лайфхак. Свій оселедець я беру на гуртовому ринку у Львові, Шувар, у їхньому величезному рибному павільйоні. Там реально можна зависнути: свіжа риба, яку обирають і розбирають прямо при вас. Море морської, річкової, від судака й сома до дорадо, сібаса, філе лосося й форелі, ікра, готові нарізки до столу, морепродукти. І так можна купувати в роздріб і гуртом. Ціни показую в кадрі. Мій оселедець мені там підібрали такий, що він аж тріщав по спинці, жирний, соковитий, як у дитинстві. Я навіть взяла більше і частину заморозила, бо це той продукт, який рятує, коли хочу, щоб шуба була просто зараз. І ще момент: якщо ви зробите скрін логотипа Шувар у моєму відео і надішлете його в особисті повідомлення ринку Шувар, отримайте від них подарунок. Так, отак приємно. Повертаємось до шуби. Вдома оселедець я розбираю швидко. Ресторанна звичка, колись це були відра, тепер просто задоволення. Знімаю шкірку, філюю, ріжу кубиком, не в пюре. Я люблю відчувати шматочки. Змішую оселедець із маринованою цибулею і додаю заправку. У мене два торти, тому один на майонезі, другий на йогурті 10%, ПХ варіант. Збираю у формі перший шар оселедець. Далі швидко натираю картоплю, я роблю це блендером, так значно швидше. Трохи солі, тонкий шар заправки. Потім морква, знову сіль і заправка. Далі яйця і знову заправка. Фінал — буряк. Один торт зверху трохи змащую, другий залишаю без, щоб декор тримався красиво. Збираю все ввечері і в холодильник на ніч, щоб шуба настоялася, пропиталася і стала тією самою. Наступного дня роблю кондитерську шубу. Змішую крем-сир із йогуртом, виходить ніжний і стабільний крем. За допомогою насадки відсаджую зверху, як на торт. Трохи жовтка зверху натираю і декор. Шматочки оселедця, зелень і журавлина. Перший торт готовий. Другий торт — мій улюблений ресторанний прийом — трояндочки із буряка. Нарізайте слайси бурячка дуже тонко, інакше низ скрутяться. Скрутили, і виглядає так, ніби ви готували півдня, хоча це реально 5 хвилин займає. Додали зелень, і шуба перетворюється на святковий букет. Знімаємо кільце. Бачите, як воно легко сходить. І найсмачніше — нарізати шубу як торт і подавати порційно. Саме в цей момент гості скажуть: "Стоп, це що, шуба?" Напишіть в коментарях, яку шубу ви б обрали на стіл: ПХ чи класичну. Я все читаю і з радістю відповім на ваші питання. І якщо вам зайшла ідея шуба торт, підтримайте лайком, мені буде дуже приємно.